Ліфти різних конфігурацій, моделей та призначення вже кілька років виготовляють на Прикарпатті. Підприємство на ринку понад вісімнадцять років, розповідає власниця Наталія Човган. Починали з сервісного обслуговування, монтажу та поставки ліфтів, а нещодавно вирішили й самим взятися за виробництво.
Виробництвом ліфтів ми почали займатися недавно, буквально кілька років тому. Що привело нас до цього? Можливо, якісь такі амбіції, можливо, прагнення ставати кращими, можливо, це є були такі розширення горизонтів, питання створити такий продукт, який буде і доступним, і якісним на нашому ринку, тому що ми мали справу з різними обладнаннями, працювали з турецьким обладнанням, ми зсередини розуміємо принцип, принцип роботи ліфтового обладнання, розуміємо, як його покращити. І, відповідно, у нас така була ціль створити якийсь певний ну, продукт, який би поєднав найкращі риси цих фірм.
п'ятдесятичотирирічний Віктор Федунишин на цьому підприємстві працює вже майже чотири роки. Каже, робота дуже серйозна, адже він відповідає за надійність та якість саме підйомної системи. Помилитися бодай на міліметр у збірці ліфта означає наразити пасажирів на небезпеку. А тому до своєї роботи чоловік ставиться надсерйозно.
Бо тому що вони надійні, прості в використанні і прості в обслуговуванні. І все. А надійність – це запорука безпеки споживачів. Це підставка, амортизуюча підставка під підрамник, на якому, на, на якій ставиться лебідка, яка проводить рух, саме головне – ліфт. Каучук, гума, е, армувальна пластина всередині, до якої кріпиться оця шпилька. Оця шпилька кріпиться донизу, ставиться отако. Отак от. Отак. Тільки вона ще не готова. Отак, через пластинку. Без пластинки нема права. Це має бути надійно і якісно.
На їхніх ліфтах їздять мешканці новобудов кількох франківських забудовників. Також підприємство виготовило ліфти для закладів у Буковелі та Яремче. Те, що у Івано-Франківську успішно працює таке виробництво, дозволить з часом, без проблем і зайвих труднощів модернізувати ліфти у старому житловому фонді, впевнений очільник громади Руслан Марцінків.
Дуже важливо виробництво ліфтів, а взагалі я вірю в те, що буде перемога, і після перемоги будемо багато вкладати коштів все-таки в модернізацію ліфтів. Потреба є дуже велика і для комунальних наших закладів, і для житлового фонду, та все-таки ліфти зношені по тридцять п'ять, по сорок років, по тридцять років. Ну і дуже важливо, що таке виробництво є, що воно збережене, що воно навіть в умовах війни працює, що воно поставляє продукцію, старається максимально комплектуючі брати українські, щоб це був українського виробника. Ну і виробництво – це завжди добре. Це додана вартість, це податки, це є можливість вкладати ці ресурси в подальше виробництво.